Дорогий український народ. У мене складається враження, що влада, включно з Верховною Радою і країна, живуть в абсолютно інших реальностях. В цій реальності влади немає темряви, немає розбомбленого Харкова, немає Одеси, враженої ракетами, немає 18 годин темряви в Києві. Ракет в Тернополі, а є єдиний марафон, є стратегічні комунікації, є брехня телеграм-каналів. І на сьогоднішній день вони не розуміють один одного. Армія, яка живе зараз і воює без зброї, виснажена, без підвищення грошового забезпечення, але з бюджетом, який. На жаль, частина цієї Верховної Ради щойно проголосувала і була підписана. Сьогодні ми зареєстрували зміни вже до цього бюджету. І де весь цей непотріб від зарплат депутатів до кешбека на суму 100 мільярдів передається Збройним силам України. Я дуже прошу всіх депутатів зараз поставити підписи. І негайно розглянути цей бюджет, а морально вимагати наших партнерів санкцій проти Росії, а самим відмовлятися в залі проголосувати заборону транзиту російської нафти через нафтопровод Дружба. Аморально вимагати демократії і не заборонити позасудові обшуки детективів набу. Лідерів опозиції і громадських активістів. Аморально боротися з Росією і не забороняти російські телеграм-канали. І це є ще одне додаток: аморально стверджувати борюся з корупцією і не відправляти у відставку членів фігурантів Мінгі... Мінгічґейта з складу діючого уряду і діючої влади. Хочу проінформувати. Що Європейська солідарність разом з слугами, опозиційними фракціями зібрала вже більше ста підписів, залишилось небагато, але це наш з вами обов'язок відправити корупціонерів у відставку. Інакше ті, хто проти саме є співучасниками корупційних дій. І ще раз я хочу привітати вас з сьомою річницею Тобаса, привітати його обсесвят з Фарфоломія. І подякувати українській церкві. Дякую.